Це була декларація суверенності 16 липня 1990 року, де була фактично стратегія. Вже тоді була створена стратегія. Затім прийшов цей референдум. Бо там це був дуже, на мою думку, це був дуже добрий документ. Там були ключові пункти про нашу закордонну політику і так далі. Це так цікаво в даному випадку, значить, стратегію вирішили про, ну, то не запропонували перед тим, як Україна, значить, стала незалежною. Але то було тільки таке питання, чи може, але також про це, щоб знову не мали, щоб ми якось, то, що ми мали на думці, то дуже добре, але що ми, ну, знову якось не повірили, що можна створити стратегію через референдум. Це знову, значить, це неможливо, бо стратегія – це є комплексне питання, там багато аспектів до стратегії. Що то було і чесно найбільш важливе рішення для України, то саме зрозуміло. Але що стратегію так не виробляється.
Я з вами абсолютно
Ми там забирали, що щось обмежити то трохи, щоб якісь межі на цьому були. Колись, ні, не забрали. Колись в Швейцарії різниця між тим з найменшою платнею, а найвищою були 1 до 40. Тепер десь 1 до 700 чи навіть більше. Знаєте, то є жахливо. Чому? І то ще, що є погано в тому? От найкращий приклад, бо то UBS, найбільший банк. Добре. Ні, що, знаєте, не тільки добре бонуси, якщо би підприємство чи банк добре працював, добре. А тут, значить, результати жахливі, вони платять мільярди відшкодовані і так далі, а ті собі бонуси призначили. Тільки 20% резидентів Женеви. Але хто голосував? Голосували, от, наприклад, ті готельєри, ті, що мають ресторани і так далі. Вони хотіли більше аеропорту, щоб більше людей приходило, щоб вони могли більше заробляти. Але хто був проти того? Люди довкола того аеропорту. Вони вже досить того шуму мали. Отже, це є так званий, бодай, я не знаю, як це перевести на українську мову, хтось мені поможе, stakeholder democracy. Що себто ті голосують, а не як є в деяких країнах, що голосувати обов'язково, як не голосуєте, то там треба платити кару за це. Значить, тут є дуже важливо, щоб голосували ті, яких це торкає, чи позитивно, чи негативно. Оксаночко, після перерви короткої.
Я вже буду йти, я тільки
О, ну як для справді не всі думаємо те саме, що цей референдум проведений так, як то є заплановано, то жахлива річ. Так що я би попросив інших чи що доповідачів, хвилиночку, чи інші, що ставлять питання, не повторяти буде того, що це жахлива річ. Якщо є як-небудь думки, чи це якось можна...
Чи є хтось, хто не вважає, що це жахлива річ?
Пробачте, так. Ні, та слухай.
Як говоріть про те, як які ще думки, чи можна якось це зробити неможливим, ну, Олег вважає, що так, чи як якось тому реагувати до того, радше чи повторяти, що це жахлива річ. Друге, відносно неможливості вживати референдум на місцевому рівні. Слухайте, то не мусить, можливо, не мусите назвати навіть референдум, можете назвати віче, отам, я думаю, в коробці, як це схочуть. Кажемо, ну, знаєте, нам треба, значить, щось такого зробити, так що можна в той спосіб. Але, так що, але дуже дякую, а особливо, правді, таке, я думаю, прохання всіх нас. Мені теж було дивно, але чому дотепер немає якогось формального звернення Конституційного суду? І яке воно рішення ще буде того Конституційного суду, то й друга річ, але звернення особливо обов'язково, я думаю, треба зробити. Так що я вам дуже дякую від нас всіх за це, за ту думку. І тепер, як дозволите, ще то опісля трохи часу буде. Прошу.
Якщо можливо, одна теза щодо подання, ми дуже плідно працюємо в цій сфері і маємо надію, що УДАР в понеділок, вівторок вийде на прес-конференцію, вони зібрали вже подання і внесуть саме наше подання, яке напрацьовано саме громадянським суспільством для політиків, оскільки вони чомусь не звертають на це увагу. І може народні депутати є і почують інше, є друге конституційне подання, яке по змісту показує неконституційність закону. Ми будемо вдячні, якщо хтось з політиків візьме 45 підписів або уповноважений з прав людини і його внесе, воно повністю готове.
Дуже дякую. Ну, я собі там самому дам голос тепер, як дозволите. Знаєте, то була... Що можливо тепер зробити, як зупинити, чи будуть наслідки. Ну, була згадка про майбутню Україну. І тому я хотів сказати декілька слів про це. То буде більше, ніж декілька, ну, скажімо, 10 хвилин. Всім, я думаю, ми погодимося над тим, що Україна ще має величезний потенціал економічний, але і різний, не тільки економічний. Економічний тому, що у нас є всі природні ресурси, що можна яких навіть мріяти, включно з енергетичними ресурсами. У нас є тепер, ну ще в тому, включаючи в тому, особливо наша плодюча земля, що Один наш дуже добрий підприємець з Івано-Франківська сказав, що аграрний сектор для України де тим, що «Газпром» був для Російської Федерації. Бахматюк Олег. Але теперішній стан, і ще до того мушу додати, наш людський капітал є фантастичний. Знаєте, я можу порівняти, я серйозно говорю. Стільки надзвичайно здібних людей, але ще і того ж, і компетентних людей. І крім цього, стільки ми нарікаємо про деградацію освіти, але я знаходжу, значить, дуже багато дуже гарно освічених людей. Тобто навіть, бо то не залежить так від системи. Ті, що хочуть надбати добру освіту, можуть і роблять це. Отже ж, але стан тепер, я думаю, ми всі теж погодимося, жахливий, без порівняння найгірший. Я б сказав, не тільки від незалежності, найгірший десь від 88-го року, скажімо так. І політичний, і економічний, і соціальний, ну і чесно, екологічний. Як не згадати, значить, як Юрій тут сидить. Ну, але є і інші, для яких якраз екологічне питання є, може, найбільш болючим, бо воно є, може, найгіршим. Хоча це не тільки в нас, це є в світі, але в нас особливо. Тепер, що нам потрібно, то річасно якусь там реформу тут чи там, це не поможе. Нам потрібно тотальної зміни суспільної нашої архітектури, трансформації всіх органів державної влади, і судової, все дослівно. Нам потрібно змінити ту економічну систему. Знаєте, не тільки, щоб це було більш науково, поємно, а щоб вона була, значить, там була якась та соціальна справедливість, що це була би соціальна ринкова система, як запровадили були після війни, значить, в Німеччині, наприклад. І всяка така система, де б людина не була тільки ресурсом. Нам потрібно зовсім нової екологічної політики, щоб наша країна могла жити в симбіозі з біосферою, щоб ми не вживали цю біосферу, довколишнє середовище, якби це був річний прибуток, це є статутний капітал. Це для нас від провидіння статутний капітал. І ми мусимо зберегти вічним і передавати, як можливо, для майбутніх генерацій в кращому стані, чи радше, чим в гіршому стані, як ми це одідичили.
На жаль, таку трансформацію влада не зможе зробити. Ну, з двох причин. Не знали б як, а друге, не хотіли б. Не треба пояснень. Але, на жаль, я тут перебачаюсь перед опозицією, на жаль, опозиція теж цього не зможе зробити. І це також з двох причин. Раз, що дійсне об'єднання цієї опозиції якось не виглядає таке легке, а друге, може, важніше. Є винятки, є, направду, чудові люди в цій опозиції, багато, дійсні патріоти, де ставлять добро суспільства понад своїм власним. Але, бодай, ну я ще цього не побачив, може то існує, в наших опозиційних партіях немає такої чіткої ідеології і немає чіткого плану дії. Що як ми прийшли до влади, точно що б ми робили? Яка була у нас закордонна політика, яка була внутрішня політика супроти того і того. І в регіоналі чесно теж немає, фактично немає ані ідеології дійсної, ані немає плану дії. Згадаю так в лапках, що фактично одинока партія, що колись мала ідеологію і план дії, це була Соцпартія України в 94-му році. Було це чудово представлено на їхньому конгресі. Значить, дуже мудра архітектура того цілого і плану дії і так далі. А так немає.